Вітаю всіх, дорогі друзі, і повертаються відео на каналі. Деякий час їх не було, все-таки, на жаль, деякі запчастини ще не приїхали для одної зарядної станції. Вона стоїть уже місяця чотири без діла. Ну, можливо, приїде, якщо ні, то будемо встановлювати щось інше туди. Отже, у мене що є? Д Б Ж, яким я користуюсь, до нього зовнішній акумулятор і ось така коробка, такий ящик я придбав в Епіцентрі. Досить недешево, скажімо так, але за цю ціну кращого, я думаю, не знайдете. І будемо оце все встановлювати сюди і додатково ще робити деякі виходи. Додатково буде зарядка, щоб швидше заряджати акумулятор. У мене ось така збірка чотири ес два пе з активним балансиром на двадцять шість ампер годин, але там нема двадцять шість ампер годин, там десь ампер двадцять, не більше. Я розряджав. При струмі, в принципі, в двісті ват, сто вісімдесят, то він, звісно, не віддав такого. Хоча він і не повинен віддавати при такому навантаженні. Отакий F S P вісімсот іначе. Я на нього робив огляд, коли його переробляв перший раз, декілька років тому на каналі є відео. І що нам буде потрібно? Ну, основне у нас є в ось цій коробці. Вже сховалося, прям скарб якийсь. Що ми бачимо? Просто купу різних <laughs> комплектуючих та деталей, які будемо встановлювати. По-перше, зарядка. Ось така зарядка для залізофосфатних, так, у мене там залізофосфатні акумулятори, не літіонні, на два ампера чотирнадцять і шість вольт. Але по тестам вона видає десь один і шість, півтора ампера, плюс оці пів ампера, я думаю, два ампера нам вистачить. Тим паче, що основне заряджання буде від цього. Це тільки коли, якщо треба швидше буде підзарядити. Потім кулер з отакою от решіткою вісімдесятка, двохпіновий. Потім вихід на розетку, захищена. Оце для генераторів мої улюблені, мабуть, тому що я їх всюди тикаю, якщо бачу. <laughs> Нехай будуть. ю ес бі з Quick Charge на дванадцять двадцять чотири і, звісно, два ю ес бі виходи ще й з резинкою. Тобто вони вологозахищені. Що ще? Два радіатори, які потім я буду розміщати на транзистори в нашому Д Б Ж. Взяв більші, тут маленькі стоять, тому що корпус не дозволяв. А так ми встановимо десь його отак, можливо посередині, можливо збоку. Будемо дивитися, тому що місця багато у нас і, звісно, плата там не дуже велика, пізніше розберемо, подивимося. Є ось такий вхід буде для двісті двадцять, ну і два вимикача. Ось такі, вони на двісті двадцять з підсвіткою, але я буду без підсвітки використовувати. Це у нас буде на зарядку і на ю ес бі.
Ну і останнє — це кнопка увімкнення, ось така буде. Зажимаєш її, і вона вмикає. В принципі, досить непогано, я думаю, буде. Тепер давайте розберемо Д Б Ж, подивимося, що в нього всередині. А, ще забув. Ось такі ікс ті шістдесят, це будуть для підключення акумулятора до ДБЖшки. І два ікс ті тридцять для підключення зарядки та ю ес бі, щоб можна було а, в будь-який момент відсоєдинити акумулятор або підключити інший, тобто через такі порти. А, ну і тепер давайте до цікавого. Ось такий Д Б Ж. На нього колись я робив огляд, як його переробляв. Бачите, у мене тут ось додаткове охолодження вже стоїть і наліплені ось два ще радіатори. От їх треба би замінити, бо по цим іде струм, вони там запаралелені, тому їх нема можливості змінити. Потрібно буде робити якось продув, щоб туди йшов, тому що і трансформатори у нас гріються, і будуть тут два радіатора, подивимося. Можливо, збоку іще продув буде. Я ще подумаю. Якщо плата отак влізе і тут буде можливість встановити кулер, то можливо так. Тим паче, що радіатори у нас отакі, вони будуть продуватися по ребрам, а не з цієї сторони. Можливо, так буде краще. Поки що будемо думати. Треба буде це все розпаяти, повипаювати. Як бачите, тут я колись переробляв, зовнішнє у мене підключення всі є. І все, в принципі, працювало, але гріється. Ну, гріється, тому що воно не розраховане на велике навантаження, там ватт на триста, в принципі, мені більше й не потрібно, тому що для комп'ютера все це використовується. Отже, треба поки що буде що? Переробити акумулятор, підключити до нього ці конектори на вихід, зробити ще додатково на ікс ті тридцять і розібрати цю плату, поміряти, чи вона підходить сюди, можливо, не знизу самого, можливо, на якомусь там буде, не знаю, на якійсь висоті вона буде стояти, на якихось ножках. Головне, щоб вона продувалась. Тоді, в принципі, будуть продуватись ще й трансформатори, що буде краще. Отже, будемо думати. З цієї сторони я планував виходи зробити. Ну, будемо дивитися. Якщо плату так поставлю, то тут дуже багато місця буде ще для акумуляторів. Можна <laughs> зробити іще там дві-три збірки таких і зробити там, не знаю, на кіловат сюди поставити акумулятор і не морочиться. Отже, роботи багато. Починаю з малого і потихеньку буду вам показувати результат. Дещо я зробив, і давайте дивитись, що вже переробилось. Ну, по-перше, як бачите, в мене плата та акумулятор стоїть і кейсик. На платі я вже ось замінив два наших ось цих радіатори. Ну, як замінив? Я додав більше, вже зробив. Також додав ось ще термореле, яким я завжди користуюся. Можна і інші варіанти, але мені треба, щоб вмикався і вимикався тільки кулер для охолодження, коли буде йти нагрів. А, так, що ще?
По-перше, замінилось уже ікс ті шістдесят, оце дроти четвірка, у нас чотири квадрати, я не знаю, що це за А В Г, точно не скажу. двадцять перший чи, чи дванадцятий, мабуть, А В Г. Такі ось вони до тридцяти ампер. У нас акумулятор, як виявилось, видає тільки п'ятнадцять ампер, тож прийдеться навантаження робити трішки менше, або ще одну таку збірку паралельно з'єднувати. Сюди також такі дроти, ось такий штекерочок і два ось таких. Один для зарядки піде, другий буде для підключення ю ес бі. На жаль, поки переробляв акумулятор, хотів перенести балансир на бік, спалив його. Ну, не без цього, не без всяких штук. Приїде новий, встановлю, бо акумулятор буде якось ось так стояти боком. І з другої сторони, можливо, в корпусі буде ще один. Подивимося. Я вже перевірив, працює, в принципі, все добре. Що по коробці? По-перше, оцей ось модуль буде стояти десь ось так у нас по плану. Ну, він не на полу буде там, а він трішки вище буде. Ось тут десь буде підключена у нас, значить, оця плата. І від неї кнопку я підключу ось сюди буде вімкнення. Тут буде індикація. З цієї сторони будуть дві розетки по плану. Не знаю, вони будуть або боком, або ось так. Ще перевірю, як буде сюди підключатися розетка, буде видно. Тобто два кулера продув буде, буде текстолітова ще стіночка, яка буде відділяти акумулятор від модуля. Ну і робити кращий продув. І верхній буде у нас ось тут ю ес бі з кнопкою вімкнення її і кнопка увімкнення зарядки. Бо блочок зарядки десь на оцій стінці я підключу, так як вхід двісті двадцять буде з цієї сторони у нас. Щоб не змінювати проводку, яку я робив для ДБЖшки, там якраз воно з цієї сторони було. А виходи вже розетки нам, в принципі, не важливо. Планував одну, тепер планую вже дві поставити розетки, бо маю. Чому б і ні, нащо себе обмежувати, тим паче, що можемо. Оці два радіатори я взяв зі старенького блока живлення комп'ютерного, порізав їх, тим паче це один був, я його розпиляв. Тут потрібно, щоб вони були не з'єднані, тому що вони тоді не будуть працювати. Отже, система працює, це добре. Чекаємо на балансир і починаю вирізати всі отвори, потім вже будемо дивитися на готовий більш-менш кейс для того, щоб все встановлювати. Отже, повирізав я всі отвори, які мені були потрібні в цій коробці. У нас ось тут встановлений ю ес бі для зарядки, можливо, буде потрібно, ну, нехай буде, чом би ні. Кнопка для вімкнення, так збоку вирішив їх зробити, дві штучки. І вольтметр буде встановлений, коли буде зарядка вімкнена, він буде показувати вольтаж. Таким чином я буду бачити, коли зарядився акумулятор. Ну, можна відкрити кришку і побачити індикатор на зарядці, але так ми теж будемо бачити. Спереду у нас ось дві, два виходи на двісті двадцять, треба було їх трішечки в краї здвинути, але вже все, вже вирізав, їх посередині вирізав, бо плата там впритул до них влазить. Кнопка оця червона для вімкнення Д Б Ж, і ті дві дирочки, це буде у нас, значить, індикація працювання Д Б Ж. Всередині ось два отвори для вентиляції. І ось тут у нас є вже двісті двадцять вхід. Десь на оцій якраз стінці буде невеличка зарядка у мене стояти. І один поки що акумулятор, потім подивимося. Зробимо під один, а там будемо думати, чи треба він, чи ні. Ось уже деякі дроти я вже проклав, вони вже ждуть свого часу для підключення. Так що поки що потихеньку йде процес, все робиться. Приїхав балансир уже, я вже дозібрав акумулятор, ось такий балансир, пишуть, що це активний на один і два ампера. Тут я просто притиснув, щоб він не болтався. І, в принципі, він е, досить швидко відбалансував ці акумулятори. Я їх розрядив на струмі ще п'ять-шість ампер десь розряджав, і вони видали десь двісті сімдесят ватт годин. Тобто приблизно десять-одинадцять ампер ці акумулятор у мене все-таки є. Небагато, хотілося би більше, але що є, то є. Єдиний мінус, що він не видає великий струм, тобто десь десять ампер він може видати, а от якщо треба буде щось більше, то треба буде додати ще один. Отже, продовжую я робити свою зарядну вже станцію, свій Д Б Ж, і покажу вам, я думаю, готовий варіант, коли вже встановлю. Єдине, поки що ще не знаю, як встановлю плату, чи буде добре продувати. Казав, що тут буде текстоліт, ні, тут буде оргскло, воно більше має товщину більшу і не буде так гнутися. Його краще все-таки обробляти, щоб була наче труба у нас така, і буде, можливо, продуватися. Якщо ні, треба буде додатково якийсь вентилятор ще на радіатори додати. Подивимося, все це покаже тільки тестування. Завершив я роботу над своєю зарядною станцією з функцією Д Б Ж, тому що вона, в принципі, з Д Б Ж зробилась, того так і працює. Дещо додав, додав, по-перше, вимикач на вольтметр додатково, бо без нього не дуже працювало. Це бачиш, що тут у нас розмикається двісті двадцять, щоб постійно на зарядку не йшло. Хоча з акумулятора все одно постійно струм іде, але то не страшно. Що в нас є? По-перше, чт-, три вимикача. Ось тут у нас видув, а з цієї сторони у нас вдув і розетка двісті двадцять уже для підключення. Дві розеточки, які я встановив, кнопка ввімкнення Д Б Ж і індикація. Якщо увімкнути ось це, у нас ось показує рівень заряду. Ну, так як це залізофосфатний, там не особливо воно важливо, це тільки при зарядці. Ось ця кнопка вмикає зарядку цю ю ес бі, вже перевірив, працює. Вімкнув, вимкнув. І, в принципі, з цієї сторони все. Давайте заглянемо всередину, відкриваємо і Дивимося. Ось так розклав я по нашій кришці дроти, тут поробив отвори і пропхнув туди дроти, щоб вони там висіли, а не бовталися. Можна було їх і чимось, можливо, приклеїти, але так зробив. Ось тут зарядочка у нас, вона ось на стяжечках прикручена, там ще двосторонній скотч і текстоліт під низ, щоб все-таки не грілося менше, хоча вона особливо і не гріється. Вдув, вхід двісті двадцять, який йде ось тут на Д Б Ж, і звідти йде вже на розетку, а з цієї розетки йде на цю ще одна перемичка. Ну і видув. Акумулятор, в принципі, прикрутив двома стяжками ось тут е, по краям до цього скла, товстеньке, прикручене по бокам воно, щоб продув був кращий, щоб повітря не розходилось, а продувало іменно ці радіатори, які мені потрібно. Перевірив, вони досить довго нагріваються і досить непогано охолоджуються, особливо під тим повітрям, яке тут продувається. Все працює на двісті ват, я вже його навантажував. Для того, щоб більше, треба ще один акумулятор, хоча б такий, було б непогано. А, ще один можна встановити, як бачите, місце сюди є. Я думаю, якраз він приблизно десь так і влізе, тільки треба би якусь перегородочку тут встановити, щоб потім не закоротило нам нашу зарядочку. Ось так от виглядає, значить, оце все. По вартості обійшлось це приблизно півтори тисячі гривень, оця вся переробка з додатковими цими всякими зарядками, кнопками, розетками, вентиляторами. Ну, більша частина в мене все-таки придбалася, але дещо було. Дорого чи ні, це вже вирішувати вам. Все це обійшлося, якщо рахувати Д Б Ж, акумулятор, десь в приблизно в районі чотирьох з половиною тисяч гривень. Тобто за такі кошти зарядну станцію ви, мабуть, щось не придбаєте нормальне, але зробити все-таки ось можна. Якщо сподобалось відео, дорогі друзі, ставте лайки, пишіть ваші коментарі, буду радий почитати і відповісти на них. На цьому все. Дякую за перегляд і на все добре, бережіть себе.